Цей тиждень, буду чесним, 2 тижні я готував цю проповідь. І, знаєте, ці 2 тижні в мене ніяк не виходило побудувати нормальних стосунків. То на роботі якісь виклики, де я показував свого старого Сергія дома із дружиною, але, слава Богу, все зараз добре. Бог, да, привів мене в чувства через цю проповідь. Отож, в світі взагалі важливість стосунків, вона, неймовірно важлива. Да? Стосунки – це те, що саме необхідне в цьому житті. Але світ нехтує стосунками. Більше того, він їх рве. Але тільки Бог, послухайте, той, хто їх відновлює. Випробовуючи Христа, коли він проповідував у храмі, знаєте, да, як його випробовували, то динарій принесуть, то спитають, якою силою він це робить. І коли у нього іще один чоловік запитав: «Вчителю, яка заповідь закону є найважливішою?» Ісус відповів: «Люби Господа Бога всім серцем своїм, усією душею і розумом своїм. Це перша і найголовніша заповідь. Є ще друга заповідь, подібна до цієї: люби ближнього свого, як себе самого. Увесь закон і вчення пророків спираються на ці дві заповіді. Всі стосунки людини можна звести до вертикалі любов до Бога і горизонталі любов до ближнього. Стосунки з Богом. От які вони, як ви думаєте, які вони практичні, ці стосунки із Богом? Як їх будувати, ці стосунки із Богом практично? В Псалмі Давид, 62-й псалом, другий вірш, він говорить: «Боже, Ти Бог мій, я шукаю від рання Тебе, душа моя прагне до Тебе, тужить тіло моє за Тобою в країні пустельній і вимученій без води». Або ж Марія, яка сиділа у ніг Христа, це була Марфи, сестра Марфи, да, і там написано, що Марія, вона сіла в ніг Ісуса та слухала Його.
Практично. Виконання першої заповіді – молитва, поклоніння і слухняність. Давайте заакцентуємо на слухняності. На молитві і поклонінні це легко, а от на слухняності. До речі, показник на центрі реабілітації тоді, коли людина має зміни, це те, що вона слухняна. Це те, що вона не бунтар. Приклад слухняності, дуже потужний приклад слухняності, і ми маємо його наслідувати як віруючі люди. Да? Це Филип'ян 2:8-9. Він упокорив себе, бувши слухняним і аж до смерті, і то смерті хресної. Тому й Бог підвищив його. Тобто приклад Христа в його покірності, в його слухняності, він сьогодні є практичним прикладом для нас, те, що ми маємо наслідувати. Якщо бракує любові до Бога, усі інші стосунки, вони будуть руйнуватися. Казав один мені наш брат із нашої церкви, не буду показувати пальцем на нього, що як тільки в моєму житті нехороші стосунки з Богом, мене перестають слухати мої домашні, жінка і моя дитина. Тож, стосунки із Богом, стосунки в сім'ї. Любов до ближнього починається, звичайно, що з дому. З кого саме? Чоловіки, в Єфесянам 5:25 написано: «Любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе». Ми не будемо торкатися, звичайно, як це практично. Кожен чоловік знає, як практично любити свою жінку, але говорить, як Христос. Христос віддав себе в жертву. Любов до жінки, послухайте, любов до жінки – це чоловіка жертва. Це те, в чому має проявлятися його любов, моя любов до моєї дружини. Я багато справ роблю в буденному, там, з понеділка по суботу.
І от багато-багато, з самого ранку я встав, і вже там ми плануємо день Віку завести на роботу із малим. І потім я поїхав по справам. І по справам я дуже, дуже багато їжджу, всього роблю. Приходячи додому, мені би вже хотілося би сісти і щоб мені служили. Але тільки, послухайте, чоловіки, тільки починається моє служіння, як я прийшов додому. Воно не закінчилось. От в цьому і є моя жертовність – служити для своєї дружини. Батьки і діти. Стосунки батьки і діти. Навчати Божому Слову вдома. Завжди пам'ятай, повторення закону 6, 6, 7. Завжди пам'ятай заповіді, що я даю тобі сьогодні. Навчи дітей своїх, говори про них, коли сидиш у домі своєму і коли дорогою йдеш, коли лежиш, коли встаєш. Як практично мені, Миколу, почати вчити Божому Слову? 4 роки. Коли ми його звемо на молитву, то він <laughs> каже, я не хочу. Сьогодні звали його в церкву, казали, давай одягайся, ми йдемо в церкву. І він каже, там скучно, я не йду. Але моя відповідальність як батька пояснювати йому про церкву, про Христа, про те, наскільки цінне це мені. Послухайте, батьки, наші діти від нас не переймають наші таланти, а вони переймають наші цінності. Тим, що цінне мені, буде цінне і моїй дитині. Мій тато використовував один лайфхак, привчаючи мене до писання. Він починав якусь історію з писання, з Біблії, і не закінчував її. І от коли мені було цікаво, яке ж там закінчення, то він говорив просто: візьми і прочитай. Так само і до Миколи ми, і ви можете це використовувати. Купіть дитячу Біблію з малюнками, молитовничок з малюнками. І це і є те вкладання, та ваша посвята і та передача вашої цінності, моєї цінності як Христа. Стосунки в церкві.
Ближній – це і брат, і сестра у Христі. Галатам 6.2 написано: «Носіть тягарі один одного, так виконуєте закона Христового». До речі, закон Христовий – це те, із чого ми з вами сьогодні почали. Христос каже дві заповіді: полюби Господа Бога, і друга подібна їй – це полюби ближнього. Виконуючи оці дві заповіді, вони заключаються в одному – носити тягарі один одного. Як приклад, я хотів позвати нашого Івана на сцену, не виходь, Іван. І щоб йому хтось допоміг. Оце і є тягарі носити один одного. Ви знаєте, як Ваня ходить. Єдність і любов – свідчення для світу. Потому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою. Хороший приклад – це рання апостольська церква в діях 2, 42, 47. Братерська спільність, турбота, жертовність. Вони перебували в науці апостольській та в спільноті братерській, і в ламанні хліба, та в молитвах. І був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен, і всі віруючі були вкупі і мали все спільне. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, як кому чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно в храмі і ламанні хліба по домах. Поживу приймали із радістю та в сердечній простоті, вихваляючи Бога та маючи ласку в усього народа. І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Стосунки, які мають бути між братом і сестрою в церкві. Практично дарами, підтримкою, прощенням, молитвою один за одним. От як ми можемо практично? Стосунки зі світом і з іншими церквами. Я їх об'єднав.
Любов поширюється поза межі громади. В Матвіях 5, 14, 16 написано: «Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить вночі всім у домі. Отак ваше світло нехай світить перед людьми, що вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого на небі». Це ми говоримо за стосунки, які поза церквою, в світі. Ви знаєте, тут, на території церкви, ми кормимо людей щосуботи. Представте, щоб ми це робили пошепки. В суботу буде обід. Приходь. Ні, ми проголошуємо, що послухайте, приходьте. Ви наїстетесь, поїсте смачної їжі, це важливо, ви не будете голодні. А друге, ви отримаєте хорошу проповідь. Ви почуєте про вихід у Христі, або ж центр реабілітації. Так само ми говоримо, що є центр реабілітації. Так само на сьогоднішній день ми заключили договір на співпрацю із нашим УВП, із тюрмою. Завтра ми заключаємо співпрацю із пробацією. Тобто ми робимо, як церква, як спільнота, багато речей, які показують наші стосунки із Богом. Ми хочемо працювати для Його слави. Стосунки між церквами. Молитва Ісуса, Івана 17:21. Щоб були всі одно, як і ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас, і вони, що повірував світ, що мене ти послав. Ми не конкуренти з іншими церквами, а співпрацівники Божі, бо ми співпрацівники Божі, а ви Боже поле, Божа будівля.
Можливо, ви читали, що буде вечір прославлення в першій центральній церкві. І запланували, галочку поставили, щоб обов'язково піти. Поставте іншу галочку. Візьми з собою невіруючого. Запроси з собою когось. Ми не конкуренти із іншими церквами. Ми навпаки об'єднані тим, щоб працювати на діло Боже. Висновок. Дві найбільші заповіді – серцевина всіх стосунків. Любов до Бога формує любов до ближнього. Кожна сфера – Бог, сім'я, церква, світ – є полем для практичного втілення заповіді. Увесь закон і вчення пророків спираються на ці дві заповіді. Амінь.